Впровадження нового податку, який винниківські комунальники не хочуть брати на себе. Відтак вирішили перекласти ці витрати на людей. Скільки тепер платитимуть мешканці Винник за воду, далі у сюжеті.
Про те, що з 1 листопада ціна на воду у Винниках зросте майже вдвічі, мешканців повідомили лише у п'ятницю, 4 числа, за допомогою таких оголошень. За рішенням виконкому Винниківської міської ради, відтепер за кубометр води мешканці Винників платитимуть 7 гривень 71 копійку, замість попередніх 4 гривень 65 копійок. Пані Марія бідкається, тепер доведеться ще тугіше затягти пасок. Жінка й так сильно заощаджувала, адже мешкає у квартирі одна, та й пенсія невелика – 850 гривень.
І опалення, і світло, і ну все треба оплачувати. І лишається з тої пенсії половина.
Не збільшили б тарифу, збанкрутували б, переконують на підприємстві «Винниківське». Комунальники звинувачують нововведений податковий збір за спецводокористування, який зобов'язує їх сплачувати державі додаткові 56 тисяч гривень на рік.
Тобто водоканал однозначно він її видобуває з надр і він має платити цей податок. Я воду купляю у водоканала, і я так само згідно кодексу маю платити за підйом тої води.
Окрім податків, у тарифі за воду комунальники закладають і більші ціни на енергоносії.
Я беру електроенергію. У 2009 році вона була 58 копійок за кіловат, зараз 83.
Отож мешканцям Винників на зменшення водного тарифу розраховувати не варто.
Будемо економити, а як з чого жити? Що-небудь їм дешевше, щоб було той, щоб вижити.
Може, підемо, беремо вили, граблі, лопати і вперед. А що робити?
А комунальники заспокоюють, до кінця року зростання цін не буде. Аліна Брода, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.